Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А1. Зараз ми поговоримо про те, як говорити про час в іспанській мові. Я не дуже люблю цю тему. Там стільки деталей, стільки нюансів, але в кінці відео для вас є маленький трюк, truco, маленька підказка, як зробити собі життя легшим. Щоб запитати іспанською мовою «котра година», ми кажемо «qué hora es?». «Qué hora es?». Ви вже знаєте, що «qué» означає «що», «hora» означає «година» і «es» – це дієслово «ser» у третій особі однини. «Qué hora es» буквально «що за година є». Ви побачите надалі, що «qué» іноді може перекладатися українською як «який» або «котрий». Котра година. Важливо знати, що коли ми говоримо про час, ми використовуємо дієслово «ser» у двох його формах «es» і «son». «Es» стосується тільки першої години. Es la una. Коли звучить слово «una», тоді ми говоримо «es». Всі інші години вже будуть «son». Будь ласка, запам'ятайте це. Інше дуже суттєве зауваження, що коли ми говоримо про час, ми використовуємо артикль «la» і артикль «las», в залежності від того, чи ми говоримо про першу годину «la una», чи про всі інші години «las». Чому цей артикль? Тому що він тут заміщає слово «hora». «Hora» жіночого роду, до неї стосується артикль «la». У одному з наступних уроків ми з вами розглянемо всі артиклі іспанської мови. Тож, як ми відповідаємо на питання «Qué hora es?» До речі, це не єдине питання, яке можна запитати про час, але зараз вам буде його більше, ніж достатньо. На питання «Qué hora es?» ми відповідаємо за наступною структурою: дієслово, артикль і година. Es la una. Коли ми говоримо про першу годину дня чи ночі, буде es la una, якщо вживається слово una. Якщо ж ми користуємося структурою у 24 години і хочемо сказати, що зараз 13 година, уже не буде ця формула, тому що 13 – це вже більше, ніж 1, і нам потрібна буде формула son. Son las dos. Або son las trece. 13 година, так? Es la una тільки тоді, коли звучить числівник una. Es la una. У всіх інших випадках буде son las плюс та година, яка нас цікавить. Якщо ми хочемо сказати, що це година і плюс 15, 30 чи 45 хвилин, ми послуговуємося словами половина і чверть. Дивіться. Es la una y cuarto. Перша година і чверть.
Так? Чверть по першій українською. Насправді українською можна теж по-різному часу називати. Es la una y media. Зараз перша і половина, тобто о пів на другу. Son las dos menos cuarto. Друга мінус чверть, тобто за чверть друга година. Якщо ж у нас не 15, 30 і 45 хвилин, а якась така 28 хвилин, 14 і так далі, що ми робимо? Ми кажемо es la година і називаємо ту кількість хвилин, або без і. В Іспанії скажуть із і, у Чилі і, напевно, в інших країнах Латинської Америки, не знаю, не буду запевнювати, без і. Ви можете сказати і так, і так, вас все одно зрозуміють. Es la una y diez або es la una diez. Son las dos y cuarenta o son las dos cuarenta. Я розумію, що ви вже починаєте сумніватися, плутатися. Я теж плутаюся, і це нормально, але я нагадую, в кінці відео буде маленька підказка, як спростити собі життя. І ще нам потрібно запам'ятати питання «A qué hora?» О котрій годині? A qué hora? А, у якій годині? О котрій годині? На це питання ми відповідаємо за схемою А, артикль, la чи las, в залежності від того, про яку годину ми говоримо, і наша година. A la una – о першій. A las dos y media – о 2:30, так? A las tres un cuarto – о 3:15. A qué hora es la clase? О котрій годині урок? Можемо починати зі слова la clase es a la una або просто сказати a la una. La clase es a las dos y media, la clase es un cuarto para las cinco. В залежності від того, в якій годині урок. Так? Нам головне, що на питання у котрій ми вживаємо прийменник «а». Погляньте, будь ласка, на цей циферблат. Можливо, так інформацію вам буде легше запам'ятати. В Іспанії, коли говорять про час, вживають також слово «en punto», якщо це рівно якась година. В Латинській Америці я так часто це не чула, але ви можете вживати. Це не буде неправильно, просто це буде ще якесь одне слово до вашого речення. І коли вони називають, що зараз перша година 5 хвилин, вони додають сполучник «і», «y cinco». А коли говорять, що за таку-то хвилину така-то година, вони кажуть «menos». Тобто треба називати, якщо б зараз було 13:45, я би сказала «son las dos menos cuarto». Son las dos menos cuarto. Мінус чверть. 13:45 – це 2 мінус чверть. Погляньте, у Чилі люди скажуть «es la una cinco».
Якщо ви скажете es la una y cinco, як кажуть в Іспанії, вас все одно зрозуміють, не переживайте. Якщо ж стрілка хвилинна переходить уже на інший бік після y media, після шести, так, тоді починається інша структура формуватися. Ми повинні сказати faltan, тобто залишається, cinco para, 5 на таку-то годину. Або просто без слова faltan ми скажемо cinco para така-то година. Cinco para la una, cinco para las tres, falta un cuarto para las nueve, un cuarto para las nueve. Я вже знаю, що вам стало складно на цьому етапі. Я сама дуже довго звикала до іспанського годинника. Ви не переживайте, будь ласка. Головне вам почати розуміти те, що вам кажуть. У повсякденному житті можна просто показати годинник на телефоні чи на руках, чи там десь. Ви можете це. Це не така тема, яка ускладнить дуже вам своє життя. Ви можете попросити записати, о котрій годині ми зустрічаємося, так? Але потрошку починайте звертати увагу на те, як говорять про час люди, які говорять іспанською мовою. І розуміючи те, наскільки складно іноді звикнути до цього нового способу пояснювати години, не ці чіткі години es la una, а от коли вони там з хвилинками, я вам дуже раджу дивитися на годинник як на цифровий і просто називати дві цифри, які ви бачите на циферблаті. Завжди послуговуючись формулою дієслово, артикль, години, хвилини. Son las 13:30. Зараз 13:30, так? Son las 5:40. Son las 22:10. Ви називаєте просто цифри. А es la una 25. Завжди пам'ятаємо, що з числівником 1, una, una hora, у нас буде дієслово у формі es. Це найголовніше. Так само ми відповідаємо і на питання о котрій. A las і називаємо ці дві циферки. A las 13:30, a las 5:40, a las 22:10, a la una 25. І дуже хороша фраза, вона вам може знадобитися, коли ви хочете сказати час їсти. <laughs> Es hora de comer. Es hora de estudiar для вас. Es hora del té. Час пити чай, час чаю. Es hora de la película, час дивитися фільм. Es hora de. І пізніше, коли ми будемо вивчати з вами зворотні дієслова, я вас навчу, як сказати час іти. Es hora de irnos, але це трошки пізніше. Словом, ¿qué hora es? Es hora de estudiar. Дякую за увагу! Ви завжди можете зі мною зв'язатися у соцмережах або за електронною адресою. Mucha suerte! Adiós!